Пачка чаю з намальованим на ній білим слоном. Так виглядав символ Індії у підсвідомості більшості радянських громадян. Особливо популярним був індійський чай в середовищі політзеків. Пустивши по колу бляшанку з ароматним напоєм, вони любили поговорити про досвід пасивного спротиву Ганді та Неру. Тим часом по той бік колючого дроту в міських кінотеатрах та сільських клубах народ проливав сльози над долею героїв індійських фільмів. Чай і кіно. З цього не зліпиш навіть схематичного уявлення про унікальний всесвіт Індії. Окремого випуску далі буде теж замало. Але ж треба щось починати. Індія завжди була в центрі уваги імперських апетитів різних держав. Політик та шоумен Володимир Жириновський в азартному пориві обіцяв навіть помити чоботи російських солдат у водах Індійського океану. Інтерес України до Індії має дещо іншу природу. Стосунки наших держав мають дружній характер. Нині Україна та Індія динамічно та плідно співпрацюють у сферах економіки, політики, культури, науки і техніки. Склалось так, що наші держави святкують свій День Незалежності майже одночасно. 15 серпня – День Незалежності Республіки Індія, 24 числа того ж місяця – День Незалежності України. Торговельні відносини України з Індією почались у 40-х роках минулого століття. В межах колишнього СРСР Україна разом з іншими союзними республіками надавала економічну та військову допомогу Республіці Індія, яка в 1947 році здобула незалежність.
Чарующая мир страна, прозрачным золотом лучей озарена, ты в матери мне матерью дана. Инд голубой припал к твоим стопам, дрожит зеленый дол, открытый всем ветрам. На гималайских выступах светло, а не твое венчанное чело под ледяной серебряной короной.
Після налагодження економічної співпраці радянське партійне керівництво дало добро на культурну співпрацю. У 1952 році в Індії було організовано радянську художню виставку. Вона викликала неабияке зацікавлення індійської інтелігенції. А влітку 1953 року Всеіндійське товариство художньо-прикладних мистецтв відкрило виставку індійського образотворчого мистецтва в Києві та Ленінграді.
Людей нескончаемые толпы. За несколько дней выставку посетило 5000 человек.
Під час свого візиту до Радянського Союзу прем'єр-міністр Індії Джавахарлал Неру відвідав міста України та Крим. В результаті цих відвідин було підписано угоди про співпрацю, згідно з якими Україна мала допомогти Індії у створенні космічних програм. Нині в Україні є коло дослідників, які твердо переконані, що насправді офіційна співпраця України та Індії почалась набагато раніше.
В Україні здавна побутують легенди про містичні здібності та надлюдські можливості козаків-характерників. Знаючі люди кажуть, що саме поняття «характерник» бере свій початок з праіндійської мови санскрит.
Хара – це сила, внутрішня сила людини. Тобто характерники – це люди, котрі вміють мобілізувати свої внутрішні сили.
Люди хворіють тому, що втрачають духовне коріння. Ми навчаємо студентів чути і бачити своє тіло, свою душу і навколишній світ. Ми віримо у реінкарнацію.
Вчені, що досліджують індійську культуру, знаходять давні легенди про мужніх білих воїнів з буйними чупринами на головах, які тисячі років тому прийшли до Індії поділитися з аборигенами своєю мудрістю та силою. Ті ж таки вчені вказують на спільність рунічної символіки на трипільських горщиках та санскритські назви багатьох предметів в Україні.
Якщо врахувати те, що на сьогодні дослідники знайшли декілька сот слів санскритські і українські одинакові, якщо подивитися на музей трипільської культури, де свастики ті самі є 6-7 тисяч років тому, що в Індії на кожному кроці.
Схожість рунічних символів не єдиний збіг. Духовні практики, культ природи та лікування травами у індійців та давніх українців дуже схожі. І від цього Індія стає ще загадковішою і ще привабливішою для нас. Звання почесний громадянин Києва присвоювали ще у царські часи. Серед удостоєних були губернатор Іван Фундуклей, хірург Володимир Караваєв, брати цукрозаводчики Микола та Федір Терещенки. Почесними киянами могли стати священники, міщани, художники, актори та меценати. Усі вони, незалежно від соціального статусу, користувалися серйозними привілеями. Важлива деталь – почесних громадян ніхто не мав права покарати фізично. Радянська влада скасувала інституцію почесних громадян. Відродження цього статусу припадає на 1982 рік. Надавали його навіть підданим інших держав на знак глибокої поваги до їх політичної та громадської діяльності. Першим почесним громадянином міста став генсек Леонід Брежнєв. Вслід за ним прем'єр-міністр Індії Індіра Ганді. Вона перша східна жінка, яка змогла очолити і 20 років керувати величезною державою. Індіра Ганді стала прем'єр-міністром Індії у 1966 році і одразу залучила в союзники СРСР. Так у житті простих совітських людей з'явилась нова меланхолійна розрада – драматичне індійське кіно.
До Києва з офіційним візитом Індіра Ганді прибула у 1982 році. У своїх виступах вона віддала належне роботі українських фахівців в Індії. Більшість киян, які зустрічали високого гостя, свою радість з приводу поєднували зі службовими обов'язками.
Я в то время работал в 9-м отделе КГБ УССР, так называется, и на мероприятиях обеспечивал безопасность премьер-министра Индиру Ганди. Она же на своем самолете прибыла в аэропорт, а у нас была специальная площадка в аэропорту Борисполь.
Іноземного гостя зустрічали за чітко затвердженим планом ЦК Компартії. Прапорці на урядових авто, транспаранти, тексти яких трьома мовами писали у Москві. До літака пригнали понад 200 передовиків виробництва. Задля колориту їх розбавили індійськими студентами-відмінниками. Разом з тим індійська делегація не врахувала особливостей нашого осіннього клімату. Те, що українцеві в самий раз, для індуса страшний холод.
Вышла, знаете, так налегке, чуть ли не босиком. Звонят сюда в штаб, говорят: слушайте, дайте валенки им хотя бы, но они же померзли вообще синие. Выделили им обувь нашу, не захотели. Говорят, мы закаленные, мужественные бойцы.
Ось у цій жіночій спальні державної резиденції розмістили індійську прем'єрку. Щоб гості не замерзли, поставили додаткові обігрівачі. Радянська традиція нагороджувати іноземних гостей медалями та званнями не оминула Індіру Ганді.
Їй дали звання почесного доктора Київського національного університету імені Шевченка.
Прем'єр-міністр Індії стала почесним громадянином Києва. До речі, у списку почесних киян вона була другою після Брежнєва. Офіційним обідом високу гостю годували в Маріїнському палаці. Індіра Ганді першою відкрила цей палац після реставрації. Потім було покладання вінків на могилу невідомому солдату, відвідини музею Великої Вітчизняної війни, Софіївського собору та Києво-Печерської лаври.
Вот я наблюдал, не понимая даже языка, ну, было видно, насколько восхищались вот Софией, нашими фресками, вот в Лавре, насколько, ну, неожиданно для них было вот красота, вот, которая у нас есть, пещеры.
А пізно ввечері індійська делегація попросила урядові авто для неофіційної прогулянки по нічному Києву.
Давали сопровождающего переводчика, и они ехали в магазин и покупали наши сувениры.
Свій презент отримала й Індіра Ганді. Можливо, саме перед цим дзеркалом приміряла вона подарунок дружини Щербицького.
Было ей вручено Это сари, по-моему, так называется, платье вот по-нашему, вышитое древнерусским орнаментом, золотом вышитое. Это ей подарок был, как бы я видел, что она с огромнейшим удовольствием приняла этот подарок.
Цього сандалового слоника Василь Федорович досі зберігає як пам'ять про Індіру Ганді. Вона особисто зробила йому цей подарунок. Через 2 роки після візиту до Києва Індіри Ганді не стало. 31 жовтня 1984 року її забили власні охоронці. Мрія знайти найкоротший шлях до Індії привела Христофора Колумба до відкриття Америки. Місцевих мешканців він називав індіанцями. Справжня Індія тим часом на довгий час лишилась поза увагою європейців. Британці, завоювавши країну, принесли туди багато від себе, взяти ж майже нічого не змогли. Звичаї та культура Індії лишились поза полем їх імперської уваги. Захід є захід, а схід є схід, і їм не зійтись ніколи. Цей категоричний висновок британського письменника Кіплінга лишив на маргінесах тонкощі індійської філософії і традиції. А вони таки вартують нашої уваги. Шануй дружину або ж чоловіка, яких вибрали тобі батьки. Цей закон діяв в Індії споконвіку, послуговується ним і тепер. Генешвар Мішра – лікар і викладач університету міста Хервар. Одружився він за старовинними індійськими законами. Наречену йому обрали батьки. Вперше побачив він її лише на весіллі. Батьки завжди праві, вважає Генешвар Мішра. Вони його люблять, тож не порадили б чогось поганого. Знову ж таки, якщо не поважати традицій, вищі сили можуть наслати хворобу.
Например, если человек здоровый, да, но у него нет духовного здоровья, у него нет духовного здоровья, я имею в виду чувствительность к окружающему миру. Если он не чувствительный, он не обращает внимания на своего соседа, на свою семью, на свои окружающие среда, тогда это значит, что он не здоровый. То есть болезни, отклонение, изменение нормальной физиологии человека.
Прадавні знання в Індії завжди передавали з уст в уста. Тим не менше, 5000 років тому мудреці усі ці знання записали. Так з'явились книги мудрості Веди. Записані вони прадавньою індійською мовою санскрит.
В Індії сьогодні, за офіційними даними, існує не менше 33 тисяч мов. Ми велика країна, і на нашій території 18 офіційних мов. Всі вони вказані на наших грошових купюрах. Перша і головна – хінді, друга, найпоширеніша – англійська. У нас жартують, аби не було англійської, індуси різних штатів не могли б зрозуміти один одного.
З 1765 року Індія належала Англійській імперії. Під владою 5000 британських чиновників перебувало більше 300 тисяч індусів. Але, незважаючи на казкові багатства Індії, населення країни перебувало в тотальній бідності. Більшість аборигенів були неписьменними. Згодом на чолі нації стали Махатма Карамчанд Ганді та Джавахарлал Неру. Їх імена в Індії асоціюють з поняттям «свобода».
Ось цей головний убір на мені називається шапка Ганді. Вона є символом руху незалежності в нашій країні. Всі, хто хотів показати, що він проти англійців, носив її.
14 серпня 1947 року британському правлінню в Індії прийшов кінець. Лорд Маунтбаттен, останній віце-король Індії, залишив країну. Але британський слід лишається доволі відчутним. Справжню освітню революцію здійснила прем'єр Індіра Ганді. Індійський політик Шаші Бхушан, який був другом і прибічником Ганді, згадує, що за її правління країна зробила серйозний прорив у багатьох сферах.
Вона запровадила обов'язкову шкільну освіту для всіх дітей країни, об'єднала дівчат і хлопців у державних школах в один клас. Раніше вони вчилися окремо. Вона була сильною і мудрою жінкою.
Я был в Ижевске. А там я встретился с группой девочки. Я спрашивал, как вас зовут? Индира. Второй спрашивал, как вас зовут? Индира. Но я думал, что они шутят со мной. Но потом оказалось, что у них есть там клуб Индира. Все девочки, которые носят имя Индира, они все там члены. Было очень приятно.
Ідейний лідер нації Махатма Ганді активно боровся проти кастової системи в країні. Верхню позицію соціальних сходів займали жерці-брахмани, за ними йшли воїни-кшатрії, потім торговці вайшії. Найнижчу сходинку посідали шудри, залежні селяни та робітники.
Це країна абсолютно контрастів, але в ній є таке, що дивує для нас. От, наприклад, приїхав до нас учень Бхагавана Муралі десь декілька місяців тому, і коли я запросив до нас на козацьку раду і запитав, як враження твоє, Муралі, про нас, вона дуже гарне місце, гарні красиві люди, але є один момент, я кажу, який дуже мало посміхаються люди. Він помітив Індію, от як на дивно, живуть вони матеріально, ну, набагато гірше, ніж ми в багатьох випадках, але внутрішній стан їх інший.
Історія кастової системи в Індії нараховує більше 3000 років і продовжує діяти по нинішній день. Представникам різних кастових груп не можна одружуватись. На порушників чекає соціальна ізоляція. Особливо це стосується сільської місцевості. До недоторканих належать ще й представники окремої підкасти спалювачів трупів.
На берегу Ганг кремируют, дрова покупают, на дереве мажут топленое масло для того, чтобы трупы хорошо горело. Приблизительно 3,5-4 часа его сжигают. Ничего не остается, ни кости, ничего. И после того, как его кремировали, прах собирают и бросают в Ганг.
Діти, народжені в цій касті, приречені на ізольоване життя біля крематоріїв. Їм заборонено входити до храмів та помешкань індусів інших каст, сидіти в їх присутності та брати воду з громадських джерел. Кастову приналежність можна було б визначити за одягом. Як правило, це сорочка-куртка і штани дхоті у чоловіків, і сарі у жінок. Брахмани носили одяг білого кольору, воїнів – вайшів. Вирізняв переважно червоний колір одягу та чалма на голові. Купці одягали жовті кольори, слуги – темні.
У нас також були такі шаровари, у нас були сорочки подібні, і взагалі я зрозумів, що джерела наші, індійські джерела, вони надзвичайно сильно поєднані. В цьому плані ми абсолютно, як би сказати, подібні.
Жіночий одяг має натякати на статки родини, але стиль його має бути скромний.
Індійський одяг покликаний прикривати, ховати тіло. Одяг не має бути еротичним та збуджуючим. Так повелося здавна. Навіть весільне вбрання скромне за фасоном з точки зору європейської людини. Жінка не має оголятися. Пишність наречені надають квіти та золоті прикраси.
Наречена має бути в червоному, це колір любові. Перед тим, як побратися, молодята обов'язково йдуть до астролога, який складає їм подружній гороскоп.
Якщо зірки віщують негаразди у шлюбі, можна застосувати захисну силу каміння. Наше життя – це карма, доля, яка прописана в небесній книзі. Але каміння може відхиляти негаразди і залучати позитив у наше життя. Це не містика, це наука.
З наукової точки зору можна пояснити і червоні точки, і смужки, які в Індії малюють хною на лобі при входженні у храм та на проборі у жінок.
В Індії більшу частину року спостерігається спекотна погода, а хна має охолоджуючий ефект. Окрім того, посеред лоба знаходиться точка космічної енергії. Сконцентрувати її і залучити до життя допомагає крапочка на лобі у жінок і вертикальна смужка у чоловіків. Коли відбувається весільний обряд, чоловік малює на проборі у жінки червону смужку.
Що носити і що їсти – це все питання не лише фізичні, але й духовні. Ми вважаємо, що як людина їсть, така у неї і духовність. Близько 5000 років тому з'явилася ведична культура. Ті, хто працює інтелектуально, духовно, тому краще підходить легка, нежирна їжа сатвік.
Хранителі давніх лікарських традицій визначають хворобу за скануванням аури та биттям пульсу. Усі вони дипломовані фахівці, які добре знаються на історії релігії. Вони прагнуть поєднати старовинні індійські знання з наукою. Лікування відбувається у 4 етапи – молитва, дієта, заняття йогою та прийом трав.
Мене мучив біль у суглобах. Я пройшов 5 процедур лікування травами та аромамаслами. Після них значно поліпшилося моє самопочуття, я навіть можу згинати ногу в колінах.
Ми беремо стародавні народні рецепти, досліджуємо їх і ставимо на наукову основу. Створюємо лікарські препарати. Наші ліки не мають жодних протипоказань, адже це лише трави.
Лікування за допомогою трав та дотримання традиції – пріоритетні правила життя індійців. В Індії практично немає розлучень. Репутація чи не найбільший скарб індусів. Від неї залежить, бути чи не бути в раю після смерті. Час програми вичерпано. Мужності вам, самоповаги та оптимізму у вирішенні нагальних проблем. Зустрінемось через тиждень. Далі буде.